Добрий день! Ми в ефірі. Мене не знімай. Добрий день! Ми в ефірі. В нас найкращі моделі року. І ми виходимо на великий показ. І ми поприветствуємо найкла... найкраснішу, найкласнішу модельєршу. Ось вона. І вона з собою три близняшки.
Марта їсть пульку.
Подивіться на них. Але ми продовжуємо. Виходить перша модель, яку звати Дарина Чуприна.
Музику!
А поки що інструмент, пожалуйста.
Кафель, на кого ты жизнь потратил? Ее давно уж не вернуть. Забудь, забудь ее забудь. О, хотели.
А тепер на сцені дві близняшки.
Холодный кафель.
Уйди з сцени.
Зачем ты закурил?
Лер, ну ти не в кадрі должна быть.
Ты стреляй.
Дякую вам. А тепер на сцені неповторима.
Не за волосы.
Най-най-най. Най-най класніша Лера Чуприна.
Глаза, посмотри на солнце. Глаза, посмотри на небо.
Другу бери.
Мою бери! Ты! Спасибо, Лера.
Мої близняшки однаково танцюють.
Саша Чуприна! Лера Чуприна! І дві близняшки Альона і Анжеліка Чуприна! О, Чуприни! Чуприни! Сім'я Чуприни!
Що ангели несе.
Вітаю вас! Ви зайня...
І в нас закінчилося показ мод. Подивимося, що скаже мама цих дітей.
Модельєр.
Я думаю, вони заслужили на найголовніший приз. Як ви таке вважаєте? Вони ще ж не достойні цього призу. Я думаю, вони вже достатньо достойні. Їм же ще по п'ятнадцять років. Я думаю, в майбутньому їм буде краще вести. Аплодисменти! І кожному з них їде брильянтова нагорода.
Катери... Катерина і младша дочка.
Це Поліна. П'ять років. Це Ангелина. А це їхня мати. І ось їхні дочки.
Попри...
А це продюсер Макс.
Ми нагороджуємо наших програмісток. Добрий день.
Вітаю вас.
Настає дозвілля час. Ось ваша на- награда.
Гей!
Будь ласка, це ваше. Это ваше, ваше.
Ух!
А ось це твоя нагорода. Але я не можу віддати цю нагороду вам.
Покраще.
Ви ще не заслуговуєте на таке. Я хочу віддати ці всі нагороди вашій продюсерці, вашій мамі. У! І ми закінчуємо. До побачення. Зустрінемося через неділю.